Що таке зум-об'єктив, що таке фікс-об'єктив? Зараз маю виселяти вже з готелю, але швиденько вам розкажу. Серед об'єктивів існують об'єктиви з фіксованою фокусною відстанню, тобто це фікси, от, наприклад, як 50, 35, 100. У мене всі фікси, фіксована фокусна відстань. І є зум-об'єктиви, в яких одразу кілька фокусних відстаней. Тобто, наприклад, стандартний там китовий 18-55. Тобто цей об'єктив покриває фокусні відстані від 18 до 55. Є об'єктиви там 18-135, 24-70, 28-75. Тобто, простою мовою, якщо ви тут крутите об'єктивчик, у вас там наближується зображення. У мене так не наближується, да? У мене статична картинка, просто для того, щоб змінити мені картинку, умовно кажучи, да, якщо так дуже простою мовою, щоб мені наблизити цю картинку, мені потрібно змінити об'єктив. Фокусна відстань, вона впливає на кут огляду. Тобто, от якщо просто так уявити, так, що 35 мм буде брати багато простору в кадр, 50 буде трошки менше, і у нас ніби фон буде ближче до моделі, так, це називається передача перспективи, і там 100 мм це буде прям дуже близько, і фон до моделі так прям сильно наблизиться. Чому ми не можемо вибрати один об'єктив? Тому що, по-перше, у нас під різні задачі різні об'єктиви. От 100 мм це буде дуже класно для портретів, для того, щоб був класно розмитий фон. 35, якщо ми хочемо більше взяти простору, або ми не влазимо. От, наприклад, маленька кімната, ми не вліземо тут зі 100, тут я можу зняти так одну голову. Тобто одним об'єктивом ми ніколи не зможемо обійтись. Ми можемо взяти там 35, який буде умовно універсальний, ну тому що ми з ним можемо влізти в будь-якій кімнаті, і на природі буде, в принципі, нормально. Але якщо у нас буде один об'єктив, то всі фотографії будуть ну, більш такі одноманітні. Якщо ми хочемо більш цікаву картинку, де є і портрети, і там різна перспектива, різна картинка, так, то нам обов'язково потрібно або кілька об'єктивів, або зум-об'єктив, який покриває кілька фокусних відстаней. Але тут є така загвоздочка, що зум-об'єктиви, вони не можуть бути за рахунок своєї будови, вони не можуть бути такими світлосильними, як фікси. Тому фікси завжди вони більш художню дають картинку. Це не дуже зручно, тому що, бачите, скільки з собою треба возити, ці об'єктиви всі міняти. Чесно кажучи, це <laughs> ну, реально не дуже прикольно. Але з фіксів завжди картинка буде більш якісна, ну, якщо це класні світлосильні фікси, більш якісна.